Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний, м'якенький, ароматний домашній хліб. Готується все, як завжди, дуже просто та швидко. Беремо миску, наливаємо теплу воду, додаємо сіль, цукор і легенько перемішуємо. Всипаємо трішки просіяного борошна, додаємо сухі дріжджі, їх можна замінити на живі. І ще раз все добре перемішуємо. І нагадую, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер всипаємо все остальне борошно, додаємо цільнозернове борошно і насіння. В мене це насіння гарбуза, соняшника і трішки льону. Можна взяти також і кунжут, тут вже все на ваш смак. І замішуємо тісто. Тісто буде дуже липкуватим, але так повинно бути. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо на годину. Після години воно не сильно підніметься, зовсім трішки. Наливаємо олію наверх і обминаємо його декілька разів. Далі тісто складаємо ось таким конвертком. З одної сторони натягуємо тісто, складаємо всерединку і так робимо з чотирьох сторін. Формуємо із нього ось таку кульку, накриваємо рушничком та залишаємо ще на годину. І вже коли пройде ця година, тісто підніметься приблизно в три рази. Тепер беремо миску, застилаємо її рушничком, рушник добре щедро присипаємо борошном і викладаємо туди тісто, защіплюючи низ, щоб воно не порвалося під час випікання. Зверху також присипаємо борошном і накриваємо рушничком. В такому вигляді тісто в холодильнику можна зберігати до трьох днів, а можна випікати і одразу. Я буду випікати його відразу, залишила його приблизно на тридцять хвилин. Далі перевертаємо його на пергамент. Я беру ось так дощечку, застелену пергаментом, і перевертаю. Знімаємо миску, рушничок, витрушуємо зайве борошно і тут вже за бажанням можна зробити за допомогою гострого ножа візерунок. Я просто зробила ось таких два надрізи. Спочатку легенько проходжуся ножем по тістові, а далі вже заглиблюю його трішки глибше. Вже до цього часу духовка повинна розігріта бути на максимум, в мене це двісті п'ятдесят градусів. І також повинна бути розігріта форма, в якій ви будете випікати хліб. У мене це ось така чугунна сковорідка, я її також дуже розігріла. Викладаємо туди хліб, зверху накриваємо його мискою і випікаємо під мискою двадцять хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів. Знімаємо миску і випікаємо ще приблизно п'ятнадцять хвилин. Цей хлібчик нереально смачний, ароматний та із хрусткою скоринкою. Усім смачного та до нових рецептів!